9 листопада у Чернігові відкрився гіпермаркет «Епіцентр». На відкритті був власник Олександр Герега, сидів за столом у фудкорті серед інших відвідувачів. Він пообіцяв меру Ніжина Олександру Кодолі відкрити потужний «Епіцентр» у Ніжині і відповів на запитання газети «Весть».
Що, ну, гарний.
Коротше, тобі ж, ми туди заскочимо.
Я сам чернігівець, я тут народився, але нардепом там обрався 5 років, і тепер мером уже 4 роки.
Так?
Трошки далі, то ви чисто фейси наші візьмете.
Чуєте, дивіться, може, ми так станемо. Ми навіть не розуміємо, тобі ж, да, значення слова конкуренція. Ми не розуміємо цього слова, тобі ж, да. Ми працюємо на ринку товарів для дому, побутових товарів, тобі ж, да, споживчих, будівельних, так, продовольчих. І ми маємо свої, хоч наша місія обслуговувати населення України, забезпечувати їх цими хоч товарами. І в цей важкий час найважча хоч наша місія, але ми її, бачите, робимо. Тобто, а слово конкуренція не існує.
Олександр Володимирович, у вас, я зрозуміла, у вас згоріло 7 гіпермаркетів. Як ви не розстроїлись після цього?
Такі речі потрібно взагалі переносити стоїчно. Тобто, ось і все. Ми з самого початку розуміли, що нас очікує.
Ну, я не буду що.
Тому ми були готові, тобто, да, до того, що втрати будуть. Наприклад, той же Херсон, та, ось, да, дві втрати, якби, торгових центрів там, де в Херсоні, це важка була, звичайно, дуже для нас такий хоч удар. І саме головне, ось, що ми взагалі не розуміємо, до чого це. Але ми скажемо, що інше, і що на сьогоднішній день Епіцентр, тобто, да, це взагалі, це не просто, тобто, да, торговий центр, а це взагалі інфраструктура, тобто, да, яка, тобто, да, на сьогоднішній день дійсно забезпечує життєдіяльність, тобто, да, ось населення.
Ви знаєте, що багато людей казали, не ходіть на відкриття Епіцентру. На Олександру Михайловичу казали, не ходіть на відкриття Епіцентру, прилетить, там буде обстріл.
Це про Чернігів ви маєте на увазі.
Так, це от іменно про сьогоднішній день. Чи чули ви ці розмови і що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, тобто, да, це мирний торговий центр. Тобто, і люди мають право на життя, люди мають право, тобто, да, жити хоч і так, як ми їм, тобто, да, в цьому прекрасному торговому центрі. Ну, це хоч один, це просто краще, що є на сьогоднішній день. Тому що кожен торговий центр, який ми відкриваємо, він поліпшений, поліпшений і поліпшений. Тобі ж, да, інновації ми запроваджуємо на кожному торговому центрі, який ми відкриваємо черговий. Тому тут немає, що Чернігів – це місто з обмеженими можливостями, тому що це не Київ, та, не Дніпропетровськ, та, не Дніпропетровськ, не Львів. Ні. Ми відкриваємо такий самий сегмент, який ви відкривали в Києві і в Львові.
Ви трошки не доробили паркінг. Коли він буде?
І ми все зробили так, як потрібно. А то, що ми ще відкриємо, це буде драйв-ін арена. Тобто, де можна буде заїжджати автомобілями, да, взяти свої товари, тобто, да, і якщо ви спішите, вам потрібні певні будівельні матеріали, ви їх маєте, тобто, да, придбати і поїхати на об'єкт, то така можливість буде. А це буде через декілька тижнів, в принципі, декілька тижнів, да.
Тобто до Нового року, так?
Так, до Нового року, перепрошую, Drive-In Арена точно буде відкрита. Тобто, це раз. І тут, в принципі, тобто, на цьому торговому центрі буде також споруда подвійного призначення, тобто, да, так зване бомбосховище.
Що б ви сказали чернігівцям, які зневірились, які переживають, які думають, що війна ніколи не скінчиться?
Завжди віру не можна втрачати ні в якому разі, ні при яких обставинах. І вірити потрібно завжди в країну, в тих, хто керує країною, в тих, хто не байдужий, хто не виїхав, і таких є людей, як ми, які вірять в майбутнє. Тому що без віри в майбутнє немає сьогодення і немає взагалі нічого.
Дійсно, що ви не побоялися відновити цей потужний.